Привіт, малята! Сонечко нам світить гарно, працювати треба старанно, щоб почути в кінці, що ви всі діти молодці. Гра зі звуками весела завітала до оселі. Будемо пісні співати, легко звуки називати. Разом з голосними проспіваємо чистомовки. А, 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 котика нема. О, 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 його ми знайдемо. У, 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 он він у кутку. Е, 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 мишку нам несе. І, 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 он він на печі. И, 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 доглядає сни. Діти, які голосні звуки ми разом співали? Назвіть слова, у яких є звук А. Поки ми слова шукали, до нас гості завітали. Давайте разом відтворимо звуки. Ж, Ш, Дз, Р. Звуки, що ми відтворювали, це звуки приголосні. Під час вимови вони зустрічають перешкоди: губи, зуби, язичок, піднебіння. Приголосні звуки складаються з шуму або голосу та шуму. А тепер, діти, пограємо у гру. Я буду вам казати речення, а ви спробуйте відтворити звуки. Вітерець у полі ш. Ось і вуж повзе в траві. С. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Їжачок профиркав тихо. Ф. І почуєм тишину. С.
А тепер, діти, я пропоную пограти в гру, яка називається «Добери слово». Я буду читати вам речення, а ви додаєте слово. Закінчуєте речення. Діти вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. На схемах приголосний звук позначають рисочкою. Це рисочка, ніби перепона на шляху струменя повітря, яку влаштовують губи, зуби та язик. А тепер, дітки, попрацюйте в зошитах. Перше завдання. Відтвори звуки, що видають зображені тварини. Назви звуки, будиночки яких зафарбовано на звукових схемах. Виділи голосом перші звуки у словах. Обведи предмети, назви яких починаються з приголосного звука. Назви предмети. Визнач місце приголосних звуків у їхніх назвах. Познач їх на звукових схемах рискою. Молодці! До наступних зустрічей! До побачення!